Всім привіт! Хотіла поділитися з вами враженнями після відвідання парку для тваринок в Rheinböllen. Так чудово, ось мої нові друзі гуляють собі вільно по великій-великій території. Їх можна підгодувати тим, що ви купили в автоматах. І тоді вони ще довго від вас не відчепляться. Відвідувачів в цей день було вже не дуже багато, тож нам усім приділяли увагу наші нові друзі. Ну як, ми вже стаємо схожі, так? Ще там дуже класна гойдалка. Діти були в захваті. Ну, дорослі також. <laughs> Дуже чудово, що ми завітали сюди перед Різдвом. На кожен адвент була запланована своя програма з годуванням тваринок, майстер-класами, а також чудова ярмарка, де ми змогли насолодитися чудовою атмосферою, покуштувати смачненьку їжу, також випити теплесеньке вино та прогулятися в цій казковій атмосфері свята. Ку-ку! Наприкінці було феєрично, <laughs> бо ми придбали собі факел та можна було піти всі разом навкруги озеро, яке знаходиться посередині цього парку. Я такого ніколи не робила, і для мене це було реально дуже цікаво. Але, як виявилося, ми трішки запізнилися і всі пішли без нас. Наша місія була наздогнати. А потім ми побачили її. Довелося взяти її додому, і я не про доньку. Так що дивіться наступне відео. До побачення!